Вітаю в ефірі новини. Яким запам'ятався початок цього інформаційного тижня у Рівному та області? Дивіться далі у випуску. 25 листопада на Майдані Незалежності у Рівному попрощаються із загиблим захисником Романом Грудюком. Життя 42-річного солдата обірвалося 27 грудня минулого року на Донеччині. Чоловік вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно тіло воїна ідентифікували та передали рідним для гідного поховання. Вічна слава та шана герою. А сьогодні у Рівному попрощалися із загиблим захисником Євгеном Грабовим. Життя 32-річного бійця обірвалося в листопаді минулого року на Харківщині. Чоловік вважався зниклим безвісти. Більше про героя у нашому матеріалі.
Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста попрощалися із Євгеном Грабовим. 32-річний молодший сержант загинув 19 листопада 2024 року на Харківщині. Цілий рік чоловік вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно ДНК-експертиза підтвердила його загибель.
Він дуже був хороша людина. Він завжди йшов на уступки, він завжди всім допомагав. І він на цю позицію навіть пішов заради побратима Івана. Вони пішли разом, він мав не йти туди.
У перший день повномасштабного вторгнення Євген записався до лав Одеської тероборони. Згодом приєднався до лав Збройних сил України. З найрідніших у чоловіка залишилися дружина, син та батьки.
З маленьких виріс. Добрий хлопчик. Ми його так любимо. Ми сильно добра людина, наш Женя. Він родився в Миколаївській області, а потім він займався в Миколаєві, потім поїхав, працював в Одесі. Він мені написав: "Тьотя, буде время, я тобі перезвоню". А потім написав і стер. Це було 15 листопада 24 року. Це останній раз мені написав.
Заупокійну службу за Євгеном Грабовим провели у Свято-Покровському кафедральному соборі. Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному керманич легковика з'їхав у кювет і пошкодив паркан приватного будинку. Автопригода сталася цього ранку на перехресті Соборної і Вербової. Відомо, що водій намагався уникнути зіткнення з іншою автівкою, але не впорався з керуванням. У нього діагностували перелом руки. Слідчий розпочав розслідування.
У Сарнах під колесами легковика загинула пішохідка. Інцидент трапився 23 листопада. Деталі у прямій мові.
Слідчий попередньо встановив, що водійка автомобіля «Рено», 54-річна сарненчанка, допустила наїзд на 63-річну місцеву жительку, яка переходила проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок ДТП пішохідку з тяжкими травмами госпіталізували до Сарненської лікарні, де через декілька годин вона померла. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування.
На дорозі поблизу Бугаївки вантажівка потрапила в ДТП. 21-річний водій Рено з напівпричепом не дотримався безпечної швидкості руху та врізався у відбійник і ліхтар. Постраждалих немає, на керманича склали протокол. Поліція нагадує водіям про безпечну швидкість, дистанцію, уважність і технічний стан авто, особливо в зимовий період. Внаслідок ДТП у Рівному постраждало двоє осіб. Автопригода сталася 22 листопада на вулиці Захисників Маріуполя. Детальніше у прямій мові.
Слідчий попередньо встановив, що водій автомобіля «Нісан Ліф», 23-річний рівнянин, не врахував дорожню обстановку, не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення із автомобілем «Нісан Кашкай» під керуванням 40-річної рівнянки. Унаслідок ДТП тяжко травмувався 46-річний пасажир «Нісан Ліф». Його із попереднім діагнозом політравма госпіталізували до Рівненської ЦМЛ. Водія цього ж авто після надання допомоги у медзакладі відпустили. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування.
Працював на ворога. 29-річний мешканець Рівненського району на замовлення російських спецслужб підпалив військове авто. Подробиці у прямій мові.
У ході слідства встановлено, що фігурант, шукаючи швидкі заробітки на телеграм-каналах, був дистанційно завербований російською спецслужбою. Так, за вказівкою окупантів він здійснив розвідку місцевості та вибрав автомобіль, який візуально виглядав як військовий. Для вчинення підпалу він придбав легкозаймисту суміш та у темну пору доби спалив авто.
Правоохоронці за місцем проживання фігуранта провели невідкладний обшук, під час якого вилучили докази, зокрема і взуття. Слідчі затримали 29-річного мешканця села Зірне у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру.
У Рівному викрили неповнолітнього збувача психотропів. Протягом 3 місяців молодик працював кладменом. Подробиці далі.
Через логістичну компанію він отримував посилки з розфасованим PVP та робив закладки на території обласного центру. Потому у чат-ботах повідомляв клієнтам про місце знаходження психотропу. Під час огляду місця проживання 16-річного жителя Рівного правоохоронці виявили та вилучили посилку, в якій містилося 128 зіп-пакетиків з PVP. Вирішується питання про повідомлення неповнолітньому про підозру.
Працював лікарем у цивільному житті, потім виконував медичні обов'язки у війську. Рівненський ортопед-травматолог Роман Чумаченко після 2 років служби продовжує допомагати військовим і містянам відновлюватися після травм. Більше про це у нашому сюжеті.
Це Роман Чумаченко, ортопед-травматолог. Професію чоловік обрав після школи, а вже наприкінці п'ятого курсу навчання в медичній академії визначився з напрямком, в якому працюватиме.
Це дуже динамічна і цікава професія, дуже різноманітна. Багато-багато різної патології, це можна сказати, там і нейрохірургічна, і опікова травма, і звичайна травма, політравма. Сама ортопедія досить цікава, різні ортопедичні захворювання. Тому вона багатогранна і надзвичайно цікава.
До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював за фахом, а вже в лютому 2022-го почав свій військовий шлях в 55-му окремому полку.
Рік на посаді лікаря медпункту, виконував обов'язки начальника медпункту. Після того був переведений на посаду командира медичної роти в 141-шу окрему стрілецьку бригаду.
Після 2 років служби Роман звільнився за сімейними обставинами і повернувся до роботи ортопедом-травматологом. Після початку повномасштабної війни роботи стало більше, як і у всіх лікарів. Серед пацієнтів зараз чимало військових.
З військовими по-різному. Військові такі самі люди, як і всі. Є складніші випадки, є легші випадки. Досить часто доводиться рекомендувати ще додаткову допомогу психологічну для певної категорії військових. Ось. Але в цілому складнощі в тому, що якщо це після поранення, особливо там якихось периферичних нервів, відновлення, воно досить складне і довготривале. І у військових не так багато часу, да? Якщо вони їх відпускають там на тиждень або на два у відпустку, і за цей період треба зробити неможливе.
Щодня на консультації чи процедури до лікаря приходить чимало пацієнтів. Серед планів на майбутнє в Романа продовжувати надавати допомогу людям, однак вже під мирним небом. Юлія Смель, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Вокалісти з Рівного неодноразово виборювали першість на всеукраїнських конкурсах. За кожною перемогою стоїть кропітка праця та підтримка викладачів. Історію Вікторії Редькіної, яка навчає співу дітей і дорослих та надихає їх на творчі успіхи. Дивіться у нашому матеріалі, присвяченому Міжнародному дню музиканта, який був напередодні.
Виконання, яке зачарувало журі і допомогло вокалістам з Рівного здобути гран-прі – найвищу нагороду на всеукраїнському фестивалі.
Останній виступ був дуже хвилюючий. Я просто завжди дуже хвилююсь, але мені було легше, бо в мене була така підтримка, як мій викладач Вікторія. І дуже класно було, що в нас був такий енергійний, яскравий виступ. Це були дуже класні емоції. Я не очікувала, що ми отримаємо гран-прі. І коли цей момент вже був, коли нас нагороджували, оголосили, що ми виграли, я була дуже щаслива.
За успіхом вокалістів стоїть наставниця Вікторія Редькіна, викладачка вокалу. Вона допомагає як дорослим, так і дітям розвивати музичні здібності і впевнено виходити на сцену.
Насправді бачити трансформацію старших дуже класно. В них такі щирі емоції здивування. Я це заспівав, я це зробив. І старші над цим всім працюють набагато сильніше. Вони дуже сильно прислухаються до моєї думки, вони дійсно хочуть розібратися у всій цій сфері.
Втім, зазначає, що працювати з меншими учнями набагато простіше. Тоді у дітей ще немає комплексів стосовно свого голосу.
Так як я їх підтримую дуже добре, я дуже підтримую всіх своїх учнів. В них немає установки, що там ти не вмієш співати, в тебе нема слуху чи ще якісь такі речі, тому що взагалі дітям таке говорити не потрібно. Діти – це пластилін, з них можна зліпити все, що хочете.
Вокал, каже Вікторія, це мистецтво виконання музики голосом, яке вимагає навчання, практики та розвитку. Це не вроджений дар, а вміння, яке можна покращувати, працюючи над технікою, диханням та виразністю виконання.
В мене вийшло, що я народилася і одразу в мене був слух, голос, але зазвичай більшість дітей і, в принципі, всі вони народжуються без навички, це треба розвивати. Це як спортсмен. Спортсмен не народиться і не побіжить вам марафон. Так само тут треба підготовка, треба праця, робота над м'язами, над усією цією структурою вокальною. І дітям легше, тому що вони не соромляться.
Сама ж Вікторія почала робити перші кроки у музиці ще в дитячому садку. Співала завжди й усюди, не лише на заняттях, а й удома. Для неї це було хобі.
І коли мені було 9, моя мама вирішила, що дійсно потрібно з цим займатися серйозно. Тоді вона знайшла викладача естрадного вокалу. Вона мене відправила до неї, я ходила на індивідуальні уроки до неї. І з цього вже понеслось щось серйозніше. Мене звали на концерти рівненські. Також я брала участь в конкурсах, я їздила до Києва, їздила до Львову.
Згодом багато працювала над техніками вокалу, вивчала методики виконання, відтворювала стиль англійських і французьких артистів. А вже у 17 років почала викладати вокал дітям, маючи досвід із професійних форумів та освітніх конференцій. Нині Вікторія має власну творчу студію та їздить з учнями на всеукраїнські конкурси.
У мене там учні взяли, троє учениць в мене взяли друге місце, одна учениця взяла перше місце. Я з Іванкою, з моєю ученицею, ми взяли гран-прі.
Ось тому ми більше участвуємо в таких комерційних конкурсах і онлайн-конкурсах. До речі, це також зараз дуже актуально, тому що онлайн-конкурсах беремо участь, там також у нас є призові місця.
Каже, найскладніше у роботі не зупинятися в розвитку. Сучасний світ диктує нові тренди і за ними треба встигати. При цьому важливо грамотно розподіляти час, щоб не вигоріти емоційно. Нині викладачка активно працює над участю студії в міських заходах і планує разом з учнями виходити на міжнародні конкурси.
Underneath the city lights, there is a world you know about, where rules don't apply, no.
Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненський Верес здобув нічию у Кривому Розі. Попри те, що Кривбас перемагав з рахунком 2-0, рівняни зуміли відігратися та продовжили свою безпрограшну серію. Як команді Олега Шандрука вдалося вирвати важливий результат? Дивіться у матеріалі.
Матч у Кривому Розі розпочався для Вереса зі швидкого пропущеного м'яча. Максим Задерака на лінії воротарського майданчика випередив Валентина Гороха і Максима Сміяна, в дотик переправивши м'яча в сітку. Згодом господарі подвоїли свою перевагу. Малієць Бакарі Конате вразив ворота Валентина Гороха після передачі Глейкера Мендоси. 2-0.
Кривий Ріг був ефективніший в першому таймі, ми в другому. Але я думаю, що дійсно сьогодні там десь більш закономірний результат. Це була гра сьогодні рівних суперників з великою кількістю гольових моментів, з цікавою грою.
Після перерви рівняни змінили тактику і одразу скоротили відставання. Сміян точним пасом знайшов Владислава Шарая, який зумів переграти голкіпера. Натхнені голом гості продовжили тиснути, а розв'язкою матчу став другий удар Шарая. Дальній простір у ближній кут приніс Вересу нічию 2-2.
Не скажу, що перший тайм був прям дуже поганий для нас. Просто ми не реалізували свої моменти, а в другому таймі ми просто поговорили і ми вірили в те, що ми зможемо перевернути цю гру. Команда не програє, ми набираємо свої пункти, тому це позитивний результат.
Червоно-чорні продовжили свою серію без поразок до 6 матчів поспіль. Наразі команда посідає 10-те місце в турнірній таблиці, маючи у своєму активі 17 залікових пунктів. Попереду у рівнян домашнє протистояння із Карпатами. Матч відбудеться 29 листопада. Діана Грицюк, випуск новин.
Юнацькі команди Вереса та Кривбаса теж не виявили сильнішого. Матч завершився нульовою нічиєю.
Вийшла настояща бойова гра. Суперник теж не хоч і займає там трошки внизу турнірної таблиці своє місце, але показала сьогодні нам і бойцівський характер, і гру проявила непогано.
До слова, після 14 зіграних матчів юнаки перебувають на 9-й сходинці в турнірній таблиці, маючи в своєму активі 19 очок.
Такою була ключова інформація цього дня. Більше новин традиційно шукайте вже на онлайн-ресурсах сфери. Ми ж бажаємо вам продуктивного тижня та продовжуємо стежити за актуальними подіями регіону. До зустрічі!